США та Британія не дали дозвіл Україні бити своєю зброєю по території Росії. Вітаю вас, шановні друзі. З самого початку цієї курської авантюри українська влада на чолі з Зеленським почали продавлювати наших західних партнерів на те, щоб вони дали дозвіл е, бити їх зброєю по території Росії. Нібито дивіться, які у нас перемоги, у нас все класно. А якщо ви нам ще дозволите бити своєю зброєю вглиб Росії, то взагалі перемога буде за нами. Але не так сталося, як гадалося, тому що одна справа – це гучні заяви, а інша справа – це бізнес. І ні американці, ні британці не будуть давати дозволу на обстріли своїх бізнес-партнерів із Росії. Саме тому минулої ночі спікер Держдепартаменту США Міллер заявив наступне. Сьогодні у мене нема жодних заяв про зміни в нашій політиці. На цьому все. А вже після цього у газеті The Times з'являється велика стаття із таким заголовком. Велика Британія не схвалить використання зброї проти цілей у Росії без згоди США. Тобто, якщо відмовились одні, то одразу дають задню і інші. А це значить, що вся оця курська авантюра була абсолютно даремною. Десятки тисяч пацанів полягли просто ні за що. А я нагадаю, що багато військових казали, що вони не розуміють взагалі суть цієї операції в Курській області. Для чого було найбойовіші підрозділи знімати із Донецького напрямку, там де росіяни продовжують просуватися вперед і захоплювати нові позиції, населені пункти. І оці підрозділи кинули в Курську область. Для чого, ніхто не розумів. Потім стало більш-менш зрозуміло, що все це робиться для того, щоб західні партнери дали дозвіл бити їх зброєю по території Росії. І ось виявляється, що взагалі вся ця курська авантюра була даремною, тому що дозвіл ні США, ні Британія не дали. А взагалі цікава виходить ситуація, правда ж? Незалежна Україна залежить від дозволу західних партнерів, як їй воювати, де воювати і чим воювати. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.